Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні вам пропоную зв'язати разом зі мною гольничку ось такого плану. Дуже е, така проста річ, але гарно виглядає. Тому для цього нам потрібно гачок, пряжа, можна використовувати залишки, ножиці нам пригодяться і голочка з тупим кінчиком. Можна пластикову, можна будь-яку іншу, яка у вас є, якою ви можете зшивати вироби свої. Навіть не зшивати, це нам вона потрібна для того, щоб оці ось такі протяжечки зробити. І так, розпочинаємо. Робимо кільце амігурумі. Ось так, просто накидаємо на пальчик. Прокрутили. Під дві ниточки завели гачок, підхопили ось цю ниточку, витягли і пров'язали стовпчик без накиду. Це такий, як закріпили. Далі в'яжемо в це кільце шість стовпчиків без накиду. Не затягуйте сильно, вибачте, щось перекрутилося. Два, три, чотири, п'ять і шість. Перераховуємо ось оці, зараз я голочкою буду показувати, ось оці, у нас їх повинно бути шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все правильно, так? Тепер беремо ось цей кінчик, підтягуємо його гарненько, стягуємо так, щоб не було у нас отвору. Ну, навіть якщо отвір якийсь буде, його завжди можна замаскувати, тому що в мене тут гачок номер два і п'ять. З пряжі я в'яжу із залишків, це джинс, Ярнарт джинс. Далі, що ми робимо? Всі рядочки ми будемо в'язати без петельки підйому. Тому розпочинаємо ось оцю в нас в першу цю петельку. Ось в оцю першу петельку. Нам потрібно пров'язати два стовпчики без накиду. Підхоплюю за обидві дужки і пров'язую два стовпчики без накиду.
Один, два. І так в кожну із шести петельок, які я вам показувала, ми пров'язуємо по два стовпчики без накиду. І таким чином у нас в кінці ряду ви можете помітити маркерочком ваш початок ряду. Можна цього не робити. Я не роблю, бо мені незручно пересувати маркерочок. Мені простіше рахувати. І знову ж таки рахуємо, щоб у нас було дванадцять, дванадцять стовпчиків без накиду. Тим самим чином прораховуємо. Ось у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять ось під, під гачечком. І так, ми пров'язали по два стовпчики в, один, в одну верхівку. Ми пров'язали, і в нас повинно вийти дванадцять ось цих, ось цих верхівочок дванадцять. Тут я поставлю маркерочок, щоб видно було початок ряду, тому що я собі не ставлю, коли його в'яжу. Ну, а для наглядності, мабуть, потрібно, так? Бачите, трішки незручно, виріб маленький. І так, у нас іде наступна ось ця петелька. Ось ця наступна петелька, і нам потрібно в неї в'язати, вже це буде у нас третій ряд. <clears throat> Ми в неї в'яжемо стовпчик без накиду. В першу я пров'язала, в другу в'яжемо два стовпчики без накиду. В третю в'яжемо один стовпчик, в четверту в'яжемо два стовпчики, в п'яту в'яжемо один стовпчик, в шосту в'яжемо два стовпчики. Всі стовпчики в'яжуться в цій, в цьому виробі без накиду. В сьомий в'яжемо один, у восьмий в'яжемо два, дев'ятий один, в десятий в'яжемо два, В одинадцятий один і в дванадцятий в'яжемо два стовпчики без накиду. Це наша остання петля в цьому ряді. Так як у нас в'язання йде по колу, у нас виходить така невеличка, така, бачите, розбіжність, але нічого страшного, в кінці виробу ми цієї розбіжності бачити не будемо, бо це все гарненько зашиється, не переживайте. Далі у нас іде четвертий рядочок. І так, розпочинаємо в першу, ось тут одразу після того, де у нас знаходиться петелька, одразу ми сюди заводимо, підхоплюємо по дві ниточки кругом. Стовпчик без накиду, в першу, в другу також стовпчик без накиду, в третю ми пров'язуємо по два стовпчики в одну верхівочку. Знову йде у нас один стовпчик без накиду, інший стовпчик, і знову йде два стовпчики без накиду в одну верхівочку. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряду. Не переживайте, якщо у вас щось не виходить, передивіться відео ще раз. Вже ось після цього четвертого ряду, так, це ми четвертий в'яжемо. Я вам покажу, як я слідкую, в якому місці мені потрібно розпочинати в'язати наступний ряд. І так, ось дивіться, ми дійшли до нашого маркерочка. Далі що я роблю? Якщо я в'яжу без маркерочка, або коли у мене, ну, не видно мені, так, десь загубився, впав і так далі маркерочок, як же мені розібратися, скільки мені в'язати? Що я роблю? Я рахую в попередньому рядочку, між прибавочками рахую кількість петельок. І так, ми бачимо, що тут у нас прибавочка ось була тут, в цьому ряді. Дві ми пров'язували в одну. Тут ось одна, одна і ось дві. Тобто між прибавочками у нас дві петельки. Тобто нам потрібно в наступному ряді робити між прибавочками три петельки. І так, прибавочки у нас ось були. Тепер ми робимо три стовпчики без накида в кожну верхівку. Тобто ми використаємо три верхівки. Один, два і три. І в четверту петельку ми в'яжемо два стовпчики без накиду.
Ось таким чином. І продовжуємо далі. Ще раз вам повторю. один, два, три. І ось тут якраз над тим, де у нас була прибавка в минулому ряді, ми робимо знову ж таки прибавочку, тобто в одну вершинку пров'язуємо два стовпчики без накиду. І так в'яжемо до кінця ряду. Наступний рядочок. В цьому ми в'язали по три між е, прибавочками. Тут ми в'яжемо вже по чотири. один, в наступну два, в наступну три і ще раз в наступну чотири. І наступна у нас іде вже з прибавочкою, тобто робимо два в одну верхівочку. Повторюю ще раз: один, два, три, чотири. І в п'яту ми в'яжемо два стовпчики без накиду в одну верхівочку. Ось таким чином у нас виходить, зустрінемося в кінці ряду. І так, дійшли ми до кінця ряду. Як ви бачите, ряд трішки зміщується. Це так правильно, тому що ми робимо прибавочки і за ними йдемо. І саме полотно у нас стає як шестикутничком. Насправді так і повинно бути. Ось у мене вже є готова така ця заготовочка. Ось таким чином має вона виглядати. Ми до цього і прагнемо, як ви бачите, так? Наступний рядочок ми в'яжемо таким чином. В попередньому у нас було між прибавками чотири петельки. Тут ми робимо між прибавками вже п'ять петельок. І так, поїхали. один, два, тобто не петельок, а стовпчиків. три, чотири і п'ять. І в наступну робимо два стовпчики без накиду в одну верхівку. Далі знову ж таки п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. І робимо два стовпчики без накиду в одну верхівку. Тут дуже просто запам'ятати, ось дуже гарно видно, де йдуть прибавки. Над, над кожною прибавочкою у нас і повинна бути наступна прибавка. Тобто і в попередньому ряді, якщо ви збилися, і, ну, буває таке, я навіть сама буває розпускаю, тому що десь відволіклася, не прорахувала те, що потрібно, і все. Тому я рахую попередній рядочок, скільки в нас між прибавками в мене було там стовпчиків, і в наступному вже роблю просто на один більше. Зустрінемось в кінці ряду.
І останній наступний рядочок я роблю на шість, між, щоб між прибавочками було шість петельок. Це, здається, вісім рядів у нас всього. Я вважаю, що такого розміру для гольнички достатньо, тому що ще буде обв'язочка. Ну, в'яжемо останній рядочок. Між прибавочками у нас повинно бути шість стовпчиків без накиду, тому ми їх пров'язуємо. один, два, три, чотири, п'ять і шість. І робимо прибавочку. Тобто в верхівку пров'язуємо два стовпчики. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряду. Зустрінемось там. І так, дов'язали ми свою заготовочку таку до кінця. Обрізаємо ниточку, затягуємо і будемо тепер зшивати. Просто затягли. Коли у нас є дві такі частинки, нам потрібно зшити їх між собою. Зшивати будемо, зшивати будемо гачком. Я беру ось так одну частинку, виворітньою стороною прикладаю іншу виворітніми сторонами. Ось ці хвостики, щоб ми бачили, отак вони були поруч. Ну, не знаю, я правильно, неправильно, я так роблю. І ось цими е, кутиками, які у нас тут є, ми прикладаємо полотно одне до одного. Вони повинні бути ідентичні, ці дві заготовочки. Так. Бачите, про ці хвостики я вам говорю, щоб вони були так. Це можна обрізати, можна залишити, воно ніяк не вплине на подальшу експлуатацію подушечки. Я в основному їх залишаю, не обрізаю. І так, тепер нам потрібна або ж така сама ниточка цього самого кольору, ну, і, але для яскравості, для наглядності краще, звичайно, взяти якусь іншу, щоб вона, знаєте, так трішки схожа була ще більше на квіточку. Тому я беру ниточку ось цього кольору, фіолетового. Це все в мене ниточки, вже, які були у використанні, або залишки використовувати можна, досить гарна така ідея. Що я роблю? Я підхоплюю дві, за дві дужечки ось верхній і ось з цієї сторони також підхоплюю за дві дужечки. Бачите як?
Підхоплюю ниточку і пров'язую стовпчик без накиду. Таким чином я з'єдную дві ці половинки. Далі я роблю наступну таке, таким самим чином підхоплюю повністю ці кромкові одної деталі і іншої точно так. Підхопила і пров'язала стовпчик без накиду. І таким чином я продовжую. Тут уже я не рахую, тут нам гарно видно вже ці кромкові петлі, чи то вершинки. І ось таким чином пров'язуючи, у нас виходить ось така гарненька заготовочка. Можна використовувати пряжу як напівбавовну, так і шерсть. Ну, я думаю, просто з напівбавовни більш така, знаєте, вона виходить квіточка-квіточка. А уже з шерсті, ну, хоча ось у мене тут є, я обшивала, в мене є ще одна заготовочка така, я робила обв'язочку Alize Lana Gold. Ще це не готові, роблю різні такі заготовочки. Ось таким чином ми скріплюємо, пров'язуємо, зшиваємо всю нашу, всі наші дві детальки до ось цієї точки. Далі ми зустрінемося в цій точці. Ось як виходить з наступного, ну, з виворітнього боку. Ну, вона, хоча в нас вона не виворітня, вона в нас і там, і там лицева, просто тут ось виворітні виходять, а тут такі лицеві. Ну, зустрінемося з вами ось тут. І так, я завершила зшивання, завершила я його ось таким чином. Тепер я буду наповнювати ось цю частинку наш ротик холофайбером. Зараз візьму і покажу. І так, як наповнюємо? Я просто беру ось таким чином і потрішку сюди, можна залишити більший, звісно, отвір, але мені такого достатньо і мене такий влаштовує. І потрішку, потрішку так запихаємо сюди. Що я хочу сказати з приводу щільності? Ну, залежить від того, наскільки ви хочете щільну цю квіточку, наскільки ви хочете щільну голочку. У мене в оцій, ну, вона така досить щільненька. Але враховуйте те, що утяжечки, оті, які будемо проводити, вони ще полотно ущільнюють. Тому розраховуйте і на це.
Думаю, ще, ще трішки додам, і буде достатньо. Розподіліть холофайбер всерединці так, щоб вона була така рівненька. Ось таким, така подушечка, квіточка майбутня у нас вийшла. Далі ми знову ж таки доводимо до кінця зшивання, зшиваємо повністю, підхоплюючи ось ці ряди. Можна набити щільніше, можна набити м'якіше, це вже на ваш розсуд і на ваші вподобання. Так, не дов'язуючи однієї петельки, я ховаю кінчики, я їх просто зв'язую між собою, щоб вони не розпускалися, і ховаю їх <clears throat> всередину. Ось я їх зв'язала між собою. І тепер просто ховаю десь туди. Прийшлося ще розпустити дві петельки, щоб швидше це сюди заховати кінчики. І так, дошиваємо нашу, наш виріб. У нас вийшла ось така заготовочка. Далі що ми робимо? Нам потрібна нитка, можливо, контрастного кольору, можливо, такого, як ви обв'язку робили. Я в, цій, в цьому виробі зроблю з такого кольору, як робили обв'язочку. Тому Я беру ниточку, побільше беру, тому що, можливо, таке буде, що треба буде не вистачатиме. Величенький такий шматочок. Я ніколи не заміряла, не знаю. Беру голочку, це нам вже не потрібно. Беру голочку і будемо з вами робити красу. Так, дівчатка, я розподілила. І дивіться, що я роблю. У мене тут дві ниточки. І я залишила ось такий хвостик. Для чого? Це для того, можна трішки менше залишити. Це для того, щоб ми краще могли затягувати, по дві ниточки будемо затягувати. І так, знаходимо, знаходимо серединку і виходимо голочкою на іншу сторону серединки. Ось таким чином. І акуратно затягуємо ось ці, оцей кінчик можна заправити ще за допомогою гачка, щоб він нам не заважав, так? Тому що він буде нам, нас буде відволікати. Я просто його перетягла ось так на іншу сторону. І тепер нам потрібно зробити утяжечку. Хвилинку трішки не так. Далі ми знаходимо, далі ми знаходимо ту ж саму ниточку, ось так підхоплюємо її, ну не ниточку, а кінчик там, де ми розпочинали, і протяжечку робимо ось сюди. І трішки починаємо стягувати. Бачите як? Далі ми не дуже так сильно стягуйте. Далі ми знову ж таки заводимо в серединку голочку Так, акуратно ниточку перекидаємо і заводимо і витягуємо ниточку з іншої сторони. Ось таким чином. Дуже сильно затягувати не потрібно. Рівняйте так, дивіться, щоб було воно гарненько в нас все. Далі ми робимо в протилежному напрямку. Також я роблю по цих, де ми робили прибавочки. По цих петельках, в ті петельки йду голочкою. Ось таким чином. І знову ж таки всерединку, і знову виводимо з серединки. Ось така виходить квіточка. Далі йду в наступну, притримую вже пальчиками гарненько те, що в нас вийшло. В наступну розвертаю і знову ж таки всередину. Ось таким чином. Я, як ви помітили, ходжу ось так по навпроти, один навпроти одного, для того, щоб так краще затягти нашу квіточку. Нагадую, що ниточку краще залишити довгенькою. Тут ось трішки я не туди завела, але це все легко виправити, і майже наша квіточка майже готова. Ось таким чином у нас вийшла така гарненька гольничка. І так, кінчики я вивела ось всерединку.
Розправляємо його так, щоб гарненько воно виглядало, і можна буде закріплювати у нас тут уже якось ховати серединку. Можна, в принципі, якщо вас все влаштовує, у вас все гарно вийшло, можна і так залишати. Я думаю, що я все-таки щось знайду, щоб задекорувати. І ось така у нас гольничка виходить. Бажаю вам приємного, приємної праці. До нових зустрічей. Пока-пока!